Сьогодні не треба довго блукати вулицями Парижу, Праги, Берліну чи особливо Варшави, щоби натрапити на українську чи російську мову. Цей факт не був би занадто сумним, якщо не зважати на те, що з початку війни свої домівки полишила приблизно 1/3 українців. Одна з найбільших міграційних криз сьогодення. Ось яким почесним званням українських реф'южі охрестило управління ООН по справах біженців. Більшість європейських країн одразу надали нашим мігрантам право на проживання в країні, базове медичне страхування та дозвіл на працю. Деякі запровадили серйознішу допомогу, як то виплати біженцям, безкоштовний транспорт перші півроку, іноді навіть соціальне житло. Здавалося б, нема лиха без добра. Гойда розпочинати нове забезпечене життя у найпрогресивніших країнах світу. Утім, чомусь майже половина з тих, хто виїхав, повернулася назад. 7,5 мільйонів з 12,5 повернулися. Не дуже раціональне рішення, враховуючи, що в Україні очікують лише ракети над головою та злидні. Невже надто засумували за рідною солов'їною? Чи омрійне європейське «Liberté, égalité, fraternité» не таке вже вільне та рівне? Вітаємо усіх поборників нової цивілізації. Ви на каналі Робітничого фронту України, і сьогодні говоритимемо про те, з якими труднощами та несправедливістю стикаються українські біженці у Європі.
Статистика по біженцям. За даними ООН, у період з 24 лютого по 22 листопада із України виїхало близько 7 мільйонів 800 тисяч людей, близько 5 мільйонів оформили тимчасовий захист. З країн Європи найбільше біженців зараз у Польщі, Німеччині, Чехії, Великій Британії та Італії. Як відомо, уряди держав, що приймали біженців, надавали соціальну допомогу. У Польщі надали проживання та харчування, забезпечили дітям з України можливість навчатися у закладах середньої та вищої освіти. У Британії створили програму «Житло для України» та затвердили програму соціальних виплат для переселенців. Уряд Німеччини, Франції, Швейцарії надав можливість біженцям з України безкоштовно подорожувати між міськими та приміськими поїздами. Підсумовуючи, країни ЄС організували підтримку для українців у вигляді грошових виплат, житла чи інших видів допомоги. За даними Організації економічного співробітництва та розвитку, Польща витратила на українських біженців 8,36 мільярдів євро або близько 40 мільярдів злотих. Німеччина – 6,8 мільярдів євро. Загалом Європа витратила на надання житла та фінансової допомоги українцям приблизно 17,2 мільярди євро. Найвищі середні витрати на одного біженця зафіксовані у Швейцарії 13,4 тисячі євро, Бельгії 12,6 тисяч євро та Люксембурзі 12,4 тисячі євро. Водночас слід усвідомити те, що оцінки позитивного чи негативного впливу мільйонів українців на економіку ЄС є недосконалими.
Але є декілька фактів, які заперечують думку, що біженці живуть у ЄС в чудових умовах безкоштовно і що допомога європейських країн є суто альтруїстичним актом. Наприклад, якщо проаналізувати Польщу, то, як стверджує Центр дослідження міграції Варшавського університету, українці заплатили 2,4 мільярдів доларів США податків тамтешньому урядові. Це перевищує обсяги наданої польським урядом допомоги, крім витрат на освіту та медицину. Також, за чисельними оцінками МВФ, ОЕСР та інших, мігранти з України підвищують зростання ВВП Польщі, Чехії та Естонії на 1,2%, ще на відсоток в інших сусідніх країнах. Не менший вплив має ця імміграція і на виробництво товарів та послуг, яке збільшиться у Чехії і Польщі більш ніж на 2%, і у Німеччині на 0,6%. І не думайте, що ці цифри маленькі і нічого не змінюють, адже у процентному значенні і витрати на біженців не більші, а подекуди і менші, ніж економічна вигода від перебування наших співвітчизників за кордоном. Якщо спочатку переселенці в ЄС витрачали переважно власні кошти та гроші, отримані внаслідок вищезгаданої допомоги, то тепер більшість доходів має трудове походження. Це також означає, що мільйони людей з тимчасових гостей перетворюються у постійних жителів ЄС. А чи зможе з цим впоратися славнозвісна європейська урбаністика? Адже деякі міста уже б'ють на сполох, не вистачає житла. У Європейському комітеті регіонів заявили, що у деяких містах ЄС необхідно виділити додаткове фінансування, щоб забезпечити людям, що ховаються від війни, доступне житло. Мер Варшави заявив, що з 24 лютого населення міста зросло на 12%, причому більшість біженців живе у домах поляків. Враховуючи постійне зростання цін на комунальні послуги, жителям міст буде важко утримувати ще когось у себе вдома. До усього вище сказаного також варто згадати і про підтримку від міжнародних організацій ЮНІСЕФ, Міжнародна організація з міграції, Refugees Welcome International. Вони надавали довгострокове житло, допомагали людям знайти роботу в країнах ЄС та налагодили процедури зі вступом дітей у школи та дитсадки. Портал Era for Ukraine допомагав українським дослідникам із переїздом та визнанням їхніх дипломів, продовженням проєктів. Загалом, українським біженцям надали можливість почати нове життя у Європі. Але чому ж так багато людей хочуть повернутися додому, незважаючи на бойові дії? Безробіття та працевлаштування.
У той час, як європейські праві викрикують антимігрантські та, зокрема, антиукраїнські лозунги, європейські підприємці, навпаки, залюбки отримали в наших біженців у себе в країні. Це й не дивно. Демографічна ситуація така, що населення старіє, а молоді неохоче займають низькокваліфіковані місця.
Безробіття низьке, робочих рук не вистачає. І тут таке щастя – 1,3 мільйони робочої сили. Українці і так вже давали гарного пинка економікам, наприклад, Польщі та Чехії, а тепер даватимуть ще більшого – приблизно 2% додаткової робочої сили. Особливого значення мільйони українців набувають в умовах попиту на робочу силу, який з'явився після зняття ковідних обмежень в країнах ЄС. Одним словом, ці країни отримують достатньо відчутне дякую за свою поміч. Але чи є такою райдужною перспектива роботи в Європі для самого українського біженця? Близько половини українців мають вищу освіту та великий професійний стаж, часто знають англійську. Проте без знання мови та підтвердження кваліфікації вони тут ніщо. На усіх юристів, професорів та банкирів загалом очікує одне – мити туалети, збирати виноград та тягати мішки з картоплею. Втім, українці згодні на будь-яку роботу та свідчать, що зараз потребують її не менше, ніж житла. Як же йдуть справи з працевлаштуванням у Європі? Від країни до країни показники дуже різняться. Наприклад, у Нідерландах роботу вже знайшли аж 83%, а у Німеччині менше 10%, хоча на трудовій біржі зареєстровано 350 тисяч людей. У Португалії влаштовано трохи більше 10%, у Іспанії 13%. А от у Польщі роботу знайшла майже половина, у Чехії близько 25%. Загалом, за вересневими даними ООН, 28% українців знайшли роботу. Але яка це є робота? Усі дослідження як одне констатують очевидний факт. 80% працює у виробництві, будівництві, готельній справі, транспорті, сфері обслуговування та інших низькооплачуваних галузях. Ще однією великою проблемою працевлаштування біженців є те, що деякі з них просто не можуть працювати. Це стосується більш ніж третини українців, насамперед жінок з дітьми та пенсіонерів. За даними управління ООН по справах біженців, непрацездатними є 35% українців. Тож, що ми маємо? Зараз у Європі вже працює близько 1,3 мільйонів українців, а на лавах запасних сидить ще десь 1,5 мільйони. Непогана контрибуція. А ще гарна подушка безпеки в умовах кризи, що все далі наростає. Ця криза та профспілкова боротьба, що її супроводжує, вдарить, як завжди, по самому тендітному – сфері послуг. А тут, як зручно, резервна трудова армія українців, яким, окрім некваліфікованої праці, нічого більше і не світить. Кваліфікувати цих робітників збираються не дуже охоче.
Та й не до того взагалі. Криза, зима. Думайте краще про те, як виживати. І навіть так, ця праця буде відбуватися у важких умовах і на несправедливих умовах. Як стверджує експерт Центру міграційних досліджень у Польщі Ігнацій Юзвяк, роботодавці активно використовують тимчасове положення біженців для порушення трудового законодавства. Оманою про високу зарплату у конверті заманюють на роботу, а потім примушують до наднормованої праці від 10 до 15 годин. Також поширена практика найму по трудовому контракту, який обмежує кількість прав для найманого працівника та знімає більшість обов'язків власника підприємства, на відміну від трудового договору. Наприклад, у Польщі лише 25% українців працюють за договором, більшість за контрактом, а деякі взагалі нелегально. Довершити це можна лише згадкою про те, що інспектори у країнах ЄС зазвичай не звертають увагу на такі дрібниці, як порушення прав біженців. Але що ми тут скажемо? Головне, що дах є над головою, чи не так?
Доступність житла біженцям. Станом на 15 листопада 2022 року кількість біженців на території Європи становила 4 мільйони 725 тисяч 612 людей, за інформацією The UN Refugee Agency. Топ країн-реципієнтів: Польща, Німеччина, Чехія, Італія, Іспанія, Болгарія, Франція і так далі. В багатьох уже зафіксована нестача доступного житла та переповненість. Багато де впроваджено фінансову компенсацію сім'ям-отримувачам біженців. Також доволі розповсюджена практика виплат, але піди вирви її з лап бюрократів, а потім ще й виявиться, що цих грошей геть недостатньо. Внаслідок велика частка людей орендує за допомогою власних коштів. Через великий наплив люду багато великих власників нерухомості недобросовісно, але очікувано накрутили ціни задля власного збагачення. Для 25% респондентів готівка є найважливішою потребою, лише друге місце посідає житло 22,2% і лише наступне – працевлаштування. 34% проживають у наданому житлі, 32% орендують та 14% проживають колективно, 9% у спеціальних центрах розміщення. З якими труднощами та незручностями стикнулися українці, що стоять за цією статистикою? З початку конфлікту країни ЄС не були в змозі організуватись та прийняти усіх, і основний внесок тут зробили громадяни. У нечутних донині розмірах люди стали приймати у свої домівки українських переселенців в знак солідарності. Багато хто приймав безкоштовно, на вільній основі, та багато хто на компенсаційній, фінансовій основі. Але це короткострокове вирішення. А потому, як ця проблема почала перетікати в довгострокову, з'явилися такі проблеми, як язиковий бар'єр, фінансовий тягар, різноманітні непорозуміння.
Усе це часто змушувало біженців шукати нову домівку. Багато хто потрапляв до тимчасових центрів розміщення. Але існуючі центри розміщення біженців не розраховані на таку кількість людей. Вони мають короткострокову природу та розраховані на розподіл людей по доступним напрямкам отримання місця проживання. В країнах, де зусиль громадян та центрів розміщення виявилось недостатньо, стала у нагоді наявність розвиненої туристичної інфраструктури у вигляді готелей, хостелів і так далі. Але ця опція також носить тимчасовий характер, бо, як ми знаємо з практики, з початком туристичного сезону відбувається багато переселень. У багатьох країнах існують централізовані системи розміщення новоприбулих осіб у короткостроковому житлі або центрах розміщення. Але коли йдеться про координацію переходу від тимчасового житла до довгострокового житла, як і в загальному соціальному забезпеченні, відповідальність за координацію часто покладається на муніципалітети або регіони. Так відбувається, наприклад, у Бельгії, Данії, Німеччині, Італії, Литві, Нідерландах, Польщі, Швейцарії та Іспанії. Італія координує житлову політику через регіональну систему вираження зацікавленості, яка спирається на добровільний інтерес, релігійні та неурядові організації, поширені по всій країні, Червоний Хрест, Карітас і так далі. Що тут розповідати, цифри все покажуть. Лише за даними по 23 вересня у Великій Британії значилось 1915 безпритульних українських сімей, і ще більша частина під загрозою опинитися на вулиці, з яких приблизно 70% з дітьми. Врешті-решт, маємо такі проблеми: недоступність довгострокового житла, матеріальна незабезпеченість біженців, правова незахищеність, ризик експлуатації та рабства, недостатні зусилля країн ЄС та перенос відповідальності в забезпеченні житлом на громадян, недостатня кооперація в плануванні та розподілі інформації. А найголовніше, що це не безкоштовні проблеми, а таки доволі дорогі, за які вже платять тисячі наших громадян важкою працею чи втрачаючи останні свої збереження. А як на обездолених українців реагують європейці? Шовіністи. Вільна та демократична Європа, Європейський Союз мріється як толерантне, сповнене інтернаціональних ідеалів суспільство. Суспільство завжди солідарне з мігрантами, що постраждали від війни чи якоїсь іншої напасті.
І справді, на початку війни ЄС приймало українців з, як то кажуть, розпростертими обіймами та й буквально з відчиненими дверима. Чим закінчилась ця ініціативність, ми розповіли вище у пункті про житло. Європейці дійсно щиро відгукнулися на початок війни. За даними, що було зібрано у березні, цей відгук, порівняно з мігрантською хвилею 2015-го, був у деяких країнах у два рази сильніший. У Франції у 2015-му до мігрантів ставилися гостинно 46%, а цього року аж 80%. У Італії та Германії європейці подобрішали з 80 до 90%. Та навіть вже тут видно, що не всі зраділи притоку біженців. За даними цього ж опитування, гарну думку щодо Росії мали 21% французів та 6% поляків. У середньому по Європі 16%. Російські зомбоящики долетіли таки й до Заходу. Але більш показовим буде подивитися на підтримку політиків, на підтримку Путіна. У Франції його толерують аж 12%, у Польщі 3%, а у середньому 9%. Як не складно здогадатися, часто ці люди належать до радикальних правих. Майже кожен десятий європеєць проти вашого перебування у Європі. Непогано. З наростанням кризи, з загальною правізацією державної політики, боїмося, антимігрантські настрої зростатимуть. Наприклад, за даними нещодавнього невеликого опитування, 68% французів вважають за необхідне зробити мігрантську політику більш жорсткою. Проросійський мітинг на 70 тисяч людей проходив у Празі, у тому числі під керівництвом Триколора, що відкрито пропагує традиційні та неоліберальні цінності. Інша чеська праворадикальна партія SPD ось взагалі скандує: «Гроші народу, а не мігрантам». Так, дійсно, це ж біженці з'їли наші зарплати, а невеликий бізнес отримав надприбутки. Дуже зручно виправдовувати інфляцію та усе інше такими закликами. Хоча Чехія належить до тих країн, які максимально вигідно асимілювали біженців у свою економіку. Пани з СПД та Триколора не повідомлять своїм виборцям ту неприємну істину, що причиною економічних труднощів є не трикляті біженці чи вплив Брюсселя, а те, що чеські підприємці продають електроенергію та продукти по максимально високим цінам за кордон, створюючи дефіцит та зростання цін у себе в країні. Не геть зручна думка для збудженого міщанина-патріота, котрий лишень і хоче, що перекласти свої проблеми на інших. На побутовому рівні ось ті самі праві і виплескують свій шовінізм на українців. Варто згадати гучний випадок, коли адміністратор ресторану у Парижі виженув двох українок з переможними «Слава Путіну!» Або як наприкінці березня у Словенії водій автобусу лаяв українок. Можливо, ви самі стали жертвою або свідком такої дискримінації.
Та втім, до українців у Європі поставилися краще, ніж до інших біженців та мігрантів, про що ми вже сказали. І зараз час зробити одне невеличке застереження. Гарно поставилися лише до білих українців. Так, мова йдеться про справжнісінький расизм у 21 сторіччі, у прогресивних, цивілізованих країнах. Уся риторика толерантності не навчила суспільство з повагою ставитися до іншої культури, а державу забезпечувати права пригніченого. Політмейнстрім на антирасизм зміг виробити лише умовний рефлекс на повагу до певних етносів, як то до афроамериканців. Інші ж people of color зазнають іноді буквальної сегрегації, і найкращий приклад цього – роми. Або по-іншому цигани, але останнім часом ця назва так дискредитувалася, що її використання є образливим. Щоб зрозуміти, наскільки ситуація жахлива у Європі, 63% ромів не мають освіти, 80-90% з них живуть за межею бідності, лише 43% працюють, а якщо працюють, то отримують менше, ніж інші європейці. В Україні в 2018 році наші, ласкаво кажучи, радикальні націоналісти їх вбивали. Ромів звинувачують в усіх гріхах миру. У них вбачають причину існування наркобізнесу та розповсюдженню ковіду у Європі. Коротше кажучи, про расистське ставлення до ромів усі ми прекрасно знаємо з власного досвіду, але чомусь так само успішно ігноруємо. Війна тільки вкотре оголила проблему ромів. В Україні до 24 лютого нараховували 400 тисяч громадян цієї національності. Близько 100 тисяч з них покинуло домівку, хоча реальні числа вірогідно більші. Про жахи, з якими стикаються роми у Європі, повідомляють такі видання, як The Guardian, CNN та Інфопост. Вгадайте, якої дискримінації ви можете зазнати при перетині кордону, якщо ви ром? Варіанти. А. Вас не пустять до автобусу чи іншого транспорту. Ваші громадяни будуть відмовлятися їхати з вами в одному купе. Б. З підставою перевірки ваших документів вас помістять до перепрофільованого центру утримання ув'язнених. В. Вас звинуватять у тому, що ви не українець та не біженець. Г. Ви почуєте.
Покажи свій паспорт. Покажіть своє посвідчення особи. Чому ти прийшов? Чого ти хочеш?
Правильні усі варіанти. Українські роми стикаються з жахливою дискримінацією з боку європейців та своїх же співгромадян. Держава, незважаючи на затверджені декларації, не приймає жодних кроків для суспільної інтеграції ромів. А такі країни, як Румунія, Латвія, Бельгія, Естонія та Болгарія, не мають навіть формально такого плану.
Друзі, придивіться уважно. На підставі чого українським ромам, громадянам України, відмовляють в усіх тих зручностях, що відносно легко отримують етнічні українці? Фактично, їм відмовляють в українськості, у приналежності до славнозвісної нації. Причому ця дискримінація починається не у Європі, вона починається з їхньої країни. Це що виходить, Україна для українців означає для білих українців? А якщо така політика справедлива для України, то і для країн ЄС дискримінація біженців не є проблемою. Складні питання, складні та незручні питання для націоналізму. Чому так? Можливо тому, що, як ми вказали вище, велика кількість сучасних економічних та соціальних проблем викликані бажанням нажитися окремих підприємців, що монополізували цілі галузі економіки. Якщо продовжити шукати зв'язок між цими явищами, то ми швидко зрозуміємо, що сучасна ворожнеча між націями не є лише стихійною, а є продуктом цілеспрямованої діяльності медіа та політичних організацій. Фінансують же їх ті самі підприємці, мета їх зрозуміла – сховати свою провину у погіршенні життя свого населення та відволікти його від проблем, натравивши на понаїхавших чи циган-бандюків. Боротьба. Як ви вже зрозуміли, то уявлення про щасливе та чудове життя біженців – це міф. Біженці не тільки вимушені терпіти втрату свого попереднього життя, миритися з тим, що як би вони не хотіли, але не можуть повернутися на батьківщину, але й в умовах рецесії, що почалась у країнах Єврозони, просто намагатися вижити. Так, для більшості переселенців є задача не навчитися заново жити у новій країні, але вижити у ній. Не опинитися на вулиці, знайти чим харчуватися тощо. Не дивно, що мільйони українців шукають роботу. А що відбувається, коли знаходять? Про це красномовно свідчить те, що половина працевлаштованих у Польщі українців бажає повернутися додому після завершення війни. Саме у Польщі тисячі українських найманих працівників зіткнулися з неприємною капіталістичною дійсністю, яка звільнила від віри у казки про демократію і справедливість ефективніше, ніж будь-яка брошура противників євроінтеграції. Ми вже розглянули основні умови працевлаштування наших співвітчизників. Давайте розглянемо на конкретному прикладі, які наслідки має таке працевлаштування.
Есть смены по 12 и даже 15 часов, много ночных. Все оплачивается по одному тарифу – 15-16 злотых в час. За день это 160 злотых или чуть больше 30 евро. В месяц порядка 600 евро, если работать с двумя выходными. Многие, чтобы больше заработать, готовы пахать по 15 часов и в выходные. Набивают часы.
Розповідає Роман виданню «Страна.ЮА». Він працює на заводі по виготовленню іграшок для ялинок у польському місті Глівице.
Саме це підприємство стало у вересні минулого року піонером, першим, де українські біженці організували успішну стихійну забастовку. А у чому причини? Роботодавець вираховував з робітників українців гроші за обідню перерву – приблизно по 8 злотих на день. Водночас до польських робочих такі міри не застосовувалися. Цей дискримінаційний підхід обурив трударів, і вони дали відсіч, відмовившись працювати протягом 2 днів. І це спрацювало, адже, як описує Роман,
Как раз сейчас пошел вал заказов. Предприятие работает на полной загрузке, наших работяг там много. Поэтому руководство сдалось и выдало распоряжение о полной оплате рабочего дня, в том числе и перерыва.
а що відбувається, якщо забастовка не є успішною? Звільнення та залякування страйкарів. Адже, як часто повторюють милостиві європейські роботодавці, за прохідною є сотні твоїх конкурентів за посаду на заводі чи фабриці. Проте польські робітники також нерадушно приймають нових колег. Крім вище вказаних явищ шовінізму, значним аргументом вважати всіх українців штрейкбрейхерами є те, що наші громадяни змушені працювати у найбільш важчих виробничих ділянках, адже вибору і немає. Відсутність діалогу між двома представниками людей одного й того самого положення, одного класу шкодить обом сторонам у боротьбі за кращий добробут. Але, як ви бачили з історії заводу у Глівице, лише у такій боротьбі можливо добитися справедливості для себе та свого оточення. Інакше вас буде чекати варіант робітниці Тетяни з Познані.
За мойку окон вообще предлагают 8 злотых в час, хотя раньше платили по 12.
Але як організувати людей до боротьби? Як пояснити іншим її необхідність? Де можна знайти допомогу? Адже самотужки, коли тебе завдали ненависні обставини відсутності вільного часу, не існує можливості вивчити усе необхідне і отримати практичний досвід. А про пошук надійних союзників одній людині нічого й думати.
Саме з метою подолання цих проблем РФУ розгорнув свою діяльність за кордоном. Ми – організація, яка займається підготовкою кадрів для подальшого створення робітничої партії, що у вирішальний момент повинна очолити боротьбу трудящих за свою свободу. Аби допомагати пролетарям організовуватися, у нас налагоджена робота закордонних відділів по всій Європі – від Лісабону до Гамбургу, від Марселя до Познані. Ідеологія нашої організації – марксизм, тобто послідовне вчення про звільнення робочого класу. Ми виступаємо із позиції інтернаціоналізму. Це означає, що трударям усього світу потрібно об'єднатися незалежно від національності, аби побороти причину усіх їх бід і пригнічення – систему капіталістичного виробництва.
Ми вже здійснили перші кроки у цьому напрямку, встановивши зв'язки з німецькими соціалістичними організаціями та разом із ними підтримавши боротьбу за незалежність Курдистану. Адже у братів курдів проблеми мало чим відрізняються від тих, що знайомі більшості українців. Але для цього потрібна організація та дисципліна, щоби спрямувати цей рух у правильне русло і знищити усю систему найманого рабства та безглуздих війн.
З вами був Робітничий фронт України. Підписуйтесь на наші медіа, читайте матеріали на сайті, приєднуйтесь до гуртків. Будемо разом будувати нову цивілізацію. Миру вам, товариші!